Шестирічна Мілана з Полтави потрапила до лікарні через вроджену деформацію грудної клітини. Наталія звернулась до спеціалістів цього медзакладу, бо їх порекомендували знайомі.
Лікарня нам дуже сподобалася. Тут дуже найкращі спеціалісти. У нас тут така висока точна апаратура новітня. Ще нам тут дуже сподобалося умови перебування не тільки для дитини, а й для матері.
Лікарі встановили дівчинці металеву пластину. Завдяки цьому вдалося виправити форму грудної клітини. Влад потрапив до лікарні через патологію колінного суглобу.
Я занимаюсь баскетболом, получил травму на соревнованиях, не придал этому значения, а потом начал распухать колено и обратились в больницу.
Хлопець вдячний медикам і вже планує повернутись до спорту після одужання. Лікарня обладнана усім необхідним для проведення складних операцій.
В нашій лікарні працює сучасна ортопедична травматологічна служба, яка виконує реконструктивно-відновне хірургічне втручання у дітей та підлітків зі складною патологією опорно-рухового апарату.
З початку повномасштабного вторгнення тут приймають і дорослих. Євгенія з Краматорського району народжує вже вчетверте. Жінка каже, пологи пройшли добре.
Мене сюди привезли лікарі без кордонів. Дуже, дуже хороша клініка, дуже добре.
Євгенія народила дівчинку-красуню Юлію.
Початку січня 23-го року вже десь 400-450 пологів пройшло, і десь коло 80 пологів це то були пологи у переселенок.
У лікарні надається весь цикл перинатальної допомоги новонародженим. Окрім неонатальної хірургії різних напрямків, у медзакладі ще є спеціалісти з реабілітації.